З часом будь-що буде, із забуття вас вивести у люди.
Підготовка до прем'єри «Тарас Слова» у розпалі. До презентації вистави лишилися лічені дні. Тому на черкаській сцені режисер та актори працюють більше десяти годин на добу. Цьогоріч роль Тараса Шевченка виконуватиме заслужений артист України, актор театру та кіно Євген Нищук.
Коли Сергій Проскурня мені зателефонував, і він не відразу сказав навіть, що я тобі пропоную це. Він так запитав, як у мене з конкретними датами щодо зайнятості. А потім він вже розкрив мені всю історію, значить. І знайомився я практично вже в процесі, коли ми розбирали вже в театрі в Черкасах. Виявився матеріал надзвичайно природнім, незвичним.
За запропоновану роль актор взявся одразу, задоволений режисер Сергій Проскурня. За його словами, Євген Нищук – надзвичайно експресивний актор, майстер діалогу, а ще він володіє мистецтвом імпровізації. Цьогоріч у постановці гратиме ще й двадцять одна дитина. У них надзвичайно складне завдання – вони зображуватимуть слова.
Сейчас стадия, стадия этого проекта, когда мы осуществляем третью и вот последующую часть произведения, оно не требует огромных таких материальных затрат, как было в начале проекта. Поэтому сегодня мы используем максимально э, все декорации, все оформление, часть костюмов, реквизита, которые были изготовлены в прошлом году. И только есть обновление новых, новых аксессуаров.
У Черкаському театрі радіють проекту й очікують чималого резонансу.
Я думаю, что еще общество и Черкащина, и город наш еще не отдает себе отчет все-таки, к какой грандиозной действительно работе приступил э, творческий состав этого, э, этого проекта. И я думаю, что этот проект, он еще как бы повлияет и на гуманитарный климат Черкащины. То я горжусь тем, что все-таки мы э, столкнулись с таким материалом. Я хочу сказать, что, э, наверное, сегодня не существует такого материала, где бы так полно было показано, э, показан э, жизненный путь Тараса Григорьевича Шевченко.
Прем'єра вистави «Тарас Слова» відбудеться дев'ятого березня у Черкаському музично-драматичному театрі. У ній йтиметься про юність та становлення Тараса Шевченка як митця. А вже до двохсотріччя з дня народження Кобзаря український глядач побачить на черкаській сцені всі чотири частини театральної вистави. У них, за задумом режисера, буде відтворено життя та творчість Тараса Шевченка, але у зворотній хронології від смерті до народження. Тоді вистава триватиме цілих шість годин.
Це перша в історії Шевченкіани, в історії українського театру така спроба Е, мовою епічного, сучасного епічного театру, поетичного театру розповісти історію великого нашого земляка, яка охоплює його шлях від шести років до відходу у вічність.
Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.